Стоматологиня вимагає у суді повернути її на роботу. Експрацівницю комунальної стоматполіклініки Луцька Ольгу Ярошик звільнили півроку тому через догани. За що саме, на суді не розголошували. Однак лікарка вважає своє звільнення незаконним і оскаржує в Луцькому міськрайонному суді. Суддя спершу поцікавився у позивачки, чи ж відомо їй, як взагалі з'являється наказ про звільнення.
Дивіться на мене, не на Шемета. Він не бритий, я бритий, на мене дивимося. Тобто, які стадії повинні пройти для того, щоб винести наказ? Чи відомо вам це згідно положень Кодексу законів про працю?
Ну, згідно законів Кодексу нако- законів про с- наказ видається одна догана, друга догана, а потім звільнення.
Ще раз, порядок, оскільки відповідно в нас до законодавства,
А ці всі дока- е, догани, вони незаконні, ваша честь.
так підождіть, ми ж з'ясовуємо у вас, чітко ставимо запитання.
А більш детально я не юрист, ваша честь. Більш детально я не знаю.
Але ж ви зараз, але ж ви зараз у нас.
Перепалка між суддею та позивачкою була тривалою.
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
Тож, чи відомо вам? Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам?
Слава Ісусу Христу.
У ході засідання Ольга Ярошик ще не раз реагуватиме благословіннями. А далі суд заслухав клопотання Ольги Ярошик і її представника про долучення восьми свідків.
А що ж нам свідки пояснять з цього приводу? Але кожен окремо, з приводу процедури. Зрозумійте правильно.
Одне слово, вся процедура незаконна. Про це повідомить кожен.
Зрозуміло, суд на місці ухвалив відмовити. Наступне ваше клопотання.
Згодом у суді заговорили й про можливість долучити анкети пацієнтів, які лікувалися у цієї стоматологині. У таких анкетах, які у поліклініці у вільному доступі, люди пишуть, чи задоволені послугами лікаря. Проти розгляду анкет виступив представник стоматполіклініки Вадим Матвіїв, бо кожна із цих анкет містить персональні дані людей.
Позивачка Ярошик подає анкети пацієнтів, де зазначено прізвище, ім'я по батькові пацієнта. На деяких анкетах зазначено, яка саме медична допомога надавалася, і відповідно з цих анкет вбачається сам факт звернення конкретної особи за медичною допомогою. Згідно закону України про основи охорони, про основи законодавства про охорону здоров'я, ті всі відомості становлять медичну таємницю.
Чи мають право зачитувати у суді анкети без відома пацієнтів, які їх заповнювали?
Ви зараз згода, де згода?
Там не вказано, там просто відгук на проведене лікування.
Де згода на, на розповсюдження даної інформації?
Підпис і прізвище в кінці кожного стоїть.
І там надає згоду особа
Ну, власноручно, ну, ваша честь, такого ми не знали, що на таке надається згода.
на розпов... використання і розповсюдження. Стаття сорок.
Анкет суд вирішив таки не долучати до справи, як і інших доказів, які містили помилки в оформленні адвокатського запиту. Кумедним було те, що адвокат Ольги Ярошик Леонід Романюк, готуючи запит, наче забувся, як її звати.
Не сьогодні, але він
Був поданий адвокатським бюро Леонід Романюк в інтересах Ярошик Світлани Іванівни.
Хвилиночку, я уважно слухав. Ви звернули увагу.
Це опечатка.
Я вам дозволу не надавав. І вибачте, якщо опечатка, вирок буду виносити, вмісто п'яти років п'ятнадцять, скажу, то, то що печатка.
Зрештою, серед усіх озвучених клопотань суд одне задовольнив. Воно має, на думку стоматологині, скасувати її догани і довести, що звільнили її таки незаконно. Тож ця історія триває. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.